Всім привіт! Мене звати Нана Боберська. Якщо ти дивишся дане відео, значить ти точно на етапі планування вагітності. І ти точно не розумієш, що зробити, щоб твоя вагітність проходила в легкості, щоб ти була здоровою, щоб ти реально була тою вагітною, яка там порхає, бігає, насолоджується своєю вагітністю, своїм станом. Це дійсно ти хочеш, щоб це був найпрекрасніший період у твоєму житті. Яким чином готуватися? Я знаю, то до мене часто пишуть жінки, що я не розумію, як готуватися. Я була в гінеколога, я приймаю фолієву кислоту, чоловік приймає фолієву кислоту, а мазки, аналізи я здала, все добре, окей, я планую вагітність, все, цього вистачає. Насправді ні. <laughs> Я думаю, що ви зараз засмутилися, але отак, як є. На здорову вагітність не впливає тільки те, щоб ви приймали фолієву кислоту, щоб у вас були хороші мазки з піхви і щоб ви здали аналіз на торч-інфекції. Все набагато глибше, все набагато більше. І якщо у вас дійсно ціль, щоб у вас була здорова вагітність, щоб ви насолоджувались цим періодом, в результаті ваша вагітність на все одно, хочете чи не хочете, вона впливає на ваше здоров'я малюка, на ваші пологи, то до цього потрібно готуватися, а також готуватися комплексно. І заради цього я створила такий міні-продукт. Я його взагалі навіть ніде не рекламую, тому що це продукт, який створюється саме під запит жінок, отакі от приходили от з такими запитаннями від чотирьох спеціалістів. Для чого? І, і що ми там розглядаємо? Перше, дуже важливо, щоб ми розуміли, в які дні наступає вагітність. Так, є багато інформації, можна прочитати, десь там пише Google, і, але то, що все пише, і ви такі стали, і ви розгубилися. І що, і що, і що далі? Що мені робити? Ходити на У З Д, перевіряти овуляцію? Вимірювати температуру тіла? То, то що, що мені робити? Як зрозуміти? Займатися сексом кожного дня чи займатися раз в тиждень? Тобто, що робити? І тут ми детально проговоримо ті такі всі моменти складні, ми обговорюємо простими словами. Що, як, коли, яким чином зрозуміти, коли у вас овуляція без аналізів, без цього стресу, без бігатні. Тому що все-таки ми маємо займатися не сексом, ми маємо займатися любов'ю з чоловіком, а, а ні, чоловік до вас підходить, ви ні-ні-ні-ні-ні, не можна, іди, іди в сторону від мене, в нас не по графіку, ти йдеш поза графіком. І це вже потім перетворюється в таку роботу, і дуже часто, коли вагітність не наступає одразу, це впливає на стосунки психологічно, що вже ні той чоловік, ні та жінка навіть не хочуть тої дитини за рахунок того, що в них вже стосунки погіршились, тому що це перетворюється в роботу.
Тому ми не займаємося сексом, ми займаємося любов'ю. І це от ми з вами прям проговоримо про те, як зрозуміти наш жіночий цикл, коли наступає вагітність, коли ми займаємося сексом, тобто навіть ці дні, там кожен три рази на день і так далі, як зрозуміти, коли у вас овуляція, щоб оці всі нюанси ви розуміли і знали. Також для комплексної підготовки до самої вагітності нам важливо ваше фізичне тіло. Ви точно чули історію, що є токсикози, де жінка взагалі місяці три-чотири не виходить з дому, вона постійно її тож не просто нудить, а вона рве. У мене була знайома, яка з собою скрізь ходила з пакетиком. Я думаю, а що ти з собою з пакетиком? А вона каже, я йду, йду, мене рве. І вона тут поїла, наклонилась під стіл, я думаю, що вона шукає під столом? А вона наклонилася і вона рве. А до цього три місяці вона з дому не виходила, вона не могла вийти, в неї не було сил. Тобто, зрозуміло, вона вже не працювала, зрозуміло, що оце все було так важко, так складно. Вона, пам'ятаю, говорила мені, що їла тільки картоплю пюре, але ну без сметани, там тільки трішечки масла. Чекайте, що ще вона їла? І хліб сухарик, все. Цей раціон був три місяці. І є вагітні, які ви точно зустрічали, в яких, да, я чутлива до певних запахів. Хтось до запаху духів. Я, припустимо, була чутлива до запаху сигарет. Я прям чула ці сигарети і оці айкоси здалеку, і це той запах, який мене страшенно отак, мені було від нього недобре. Але такого, щоб мене, щоб я рвала, такого не було. Чому? Тому що навіть слово токсикоз, воно походить від слова токсини. В організмі дуже багато токсинів. Тому що ми живемо не в ідеальному світі, у нас не ідеальні екологічні умови, у нас не ідеальна їжа. Ми всі десь собі дозволяємо те, що от я з'їм ці чіпси, я знаю, що не корисно, але я хочу з'їсти. Я з'їм це, я знаю, що не корисно, але я хочу з'їсти. І так у всіх. І це нормально. Але перед плануванням вагітності ми повинні наш організм очистити. По-перше, ми таким чином відрегульовуємо роботу шлунково-кишкового тракту для того, щоб все, що ви з'їдаєте, всі поживні речовини, щоб вони таки всмоктувалися, а не просто ми були як, ну, знаєте, як пряма труба, тут з'їли, там вийшло, і ніде нічого не всмокталося, відповідно, ми в дефіцитах. Плюс, відповідно, ми робимо очищення організму, так званий детокс, для того, щоб оці всі токсини від цього всього ми позбулися, відповідно, щоб ми заходили в вагітність от здоровою, чистою, щоб дійсно не було цього сильного токсикозу. І щоб ви могли насолоджуватись вагітністю, виходити з дому, і гуляти, кайфувати і так далі. Плюс, прям дуже важливо, що ми звертаємо увагу навіть на цьому курсі, я детально розповідаю про аналізи, які аналізи варто здати.
Пояснюю по референтних значеннях, які мають бути показники, а не просто в мене в межах норми і все круто. Ні, насправді ці межі вони дуже сильно, навіть в кожній лабораторії вони відрізняються, плюс дуже сильно вони розмиті. Коли іноді ми неправильно дивимося на аналізи, а в межах норми, до лікаря я не йду, все прекрасно і так далі, і ми думаємо, з нами все класно, а насправді референсні значення дуже розширені. І коли іноді ми бачимо певні цифри, навіть які йдуть в межах референсних значень, іноді це означає все катастрофічно, уже треба щось робити. І найкраще це робити на етапі планування вагітності. Я ще прям люблю таку фразу, я завжди говорю, що вагітність – це як ковід. Чому так? От в ковід всі говорили, що коли ми хворіємо на ковід, у нас в організмі показують наші слабкі сторони. У когось шлунково-кишковий тракт, у когось серце, у когось нирки, в когось печінка, тобто в кожного щось десь там вилазить. І точно так само під час вагітності. От всі провтики зі здоров'ям, які були не вирішені, які ви закривали очі або взагалі їх навіть не перевіряли, які були до вагітності, ви, ваш організм в вагітному стані вам це все покаже. Але під час вагітності нам не можна практично нічим лікуватися, і під час вагітності це все набагато складніше. Тому що і так іде навантаження на організм пов'язане саме із ростом, розвитком нового життя всередині нас. Тому це бажано вирішити до. І плюс, не забуваємо про наше тіло. Виношує вагітність наше тіло. І є спеціальний такий комплекс вправ від спеціаліста з йоги, які ми робимо при болючих місячних. До речі, це не є варіантом норми, це не потрібно лікувати протизаплідними. Це так не лікується. Це ми можемо вирішити за допомогою вправ, заради, тому що десь є спазми, десь є зажими. Місячні не повинні бути болючими. Тому для цього є окремо відеоурок, якщо у вас є така ситуація. Плюс окремо є вправи також з йоги, де ми працюємо для, над покращенням кровообігу в органах малого тазу. Чому це важливо? Тому що органи малого тазу – це є наші яєчники, матка, в матки потім буде рости малюк, формуватися далі плацента, і нам важливо, щоб був хороший кровоток до матки. До матки потім прикріплюється плацента, і від плаценти через пуповину до малюка йде кисень, поживні речовини. І нам важливо, щоб був хороший кровоток, тому що це впливає на розвиток малюка. Е, і також ми працюємо окремо над м'язами пресу, м'язи спини, ніг, тому що це все відіграє свою роль під час самої вагітності. Про це все детальніше ми говоримо на моєму міні-продукті «Хочу бути мамою», який також попав на розпродаж, іде зі знижкою, він іде без зворотнього зв'язку.
Для вашого особистого вивчення. Іде в форматі відеоуроків. Відеоуроки займають п'ятнадцять-тридцять хвилин. Після відеоуроків є короткий пі ді еф-файл з тим, що я говорила, або додаткова інформація, якщо ми говоримо навіть десь там про аналізи, про норми, яким чином ви можете розшифрувати ваші аналізи, щоб ви розуміли, чи окей, все класно, або тут мені треба підкоригувати їжу, або тут я таки звертаюся до спеціаліста, тому що з цим треба працювати до самої вагітності. Коли найкраще розпочинати підготовку? За шість місяців до того, як ви будете пробувати взагалі вагітніти. Підготовку робите і ви, підготовку робить так само і чоловік, тому що навіть якщо ми говоримо про харчування, про детокс, харчування – це те, що напряму впливає на гормональний фон, те, що напряму впливає навіть на якість сперматозоїдів у чоловіка, тому готуватися до пологів, точніше до вагітності, ви можете разом.